Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 20 вересня. Я трошки хочу розповісти вам про формування крони дерева колоновидної груші. Вона подібна і до формування колоновидної яблуні. Росте вона колоною, хоч багато хто каже, що дане формування придумав я сам, на остальних, маю на увазі, деревах. І Юра Жох. Все ж таки формування, все ж таки форма колони є. Колоновидні груші, колоновидні яблуні. Йде один центральний провідник до самого верху. У мене на каналі є відео, там я дуже цікаво і подробно розповідаю, як я обрізаю і формую навесні. Там гарно видно, бо на даний час все листя заважає, не видно, як гарно показати, як сформоване. Я хочу розповісти про навантаження. Від колони, від центрального провідника я пускаю одну гілку. Навесні всі гілочки стоять до центру, до колони вверх. При навантаженні, от гарно видно, як вони опускаються, розкривають крону, крона провітрюється і не хворіє. Дане дерево, даний сорт, верніше, я не знаю, як називається. І не рекомендую таке у себе, верніше, не рекомендую, щоб ви його купували. Дуже потребує багато обробітку хімією, більше, ніж персики і нектарини. Листки скручуються, пропадають, всі ці крайні, це дуже проблемне. Ну не про це. От гілка, дуже гарно видно, відходить від центрального провідника з навантаженням. Ще раз покажу, що весною вона так догори стоїть, з навантаженням. Скільки тут у нас плодів? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять плодів. Вони його нагинають, розкривається крона, бо в кроні також є груші, плоди, от, які потрібно, щоб попадало сонечко і провітрювали, щоб визріли. І так само крона. О, тут видно, як я обрізав. Можете подивитись попереднє відео, там я гарно розказую, як я там формую. А це результат тої обрізки і формування. Так як ніхто Конкретно не розповідає, немає в інтернеті достовірної інформації, як правильно формувати. Перші роки я не знав, як формувати, мучився. Дуже загущалася крона, тому що от гілочка, я покажу вам. Вона в кінці пускає отакі рукави. Можете бачити раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Якщо залишати їх близько коло крони, це буде дуже сильна загущеність. Я обрізаю і залишаю тільки один провідник і так далі. Тоді далі буду вирізати на заміщення. Така інформація, щоб ви побачили, як поводить себе дерево з такою обрізкою, як обрізаю я, з навантаженням. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.